І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Гранд на CHAR FUTUR чотири, карта Устрична затока. Ну що ж, до бою. Так, ну ми граємо на Устричній затоці. Дивишся, і просто все чудово. Тут і пальми, тут і море, тут у нас і пляжі, тут у нас і скелі, тут у нас можна пограти на різних типах техніки, так? Ну і ми граємо на якому типу техніки? Ми граємо на СТшці. Це такий фонтанчик, ми вже впевнилися в цьому. <laughs> Так? Тому що він, е, ну, це універсальний воїн. Він може десь і е, постріляти, понахлопушувати, він може ворогів кучу познешкоджувати, він може посвітити, так? Ну, лише, напевне, він не може потанкувати. Оце єдина проблема цього танку. Так, ну тут бачимо, поїхали. І поїхали ми на таку позицію, де я, до речі, скільки я граю на Устричній затоці, я ні разу не їздив на ці позиції, на ці острови. <laughs> Це ж такі чудові острови. І чудова позиція. Тут попереду ці пальми можна, ми бачимо, завалити, так, загніздитися, і тебе ніхто не переслідує. Але сюди базик приїхав, і ми дивіться, у нас дуель на дуель з базик. Ми його майже перехлопушили, і наші братіші допомогли його знешкодити. Чудово, супер чудово. Тепер сюди вже ніхто, по-моєму, не полізе. Але у нас бачимо лише там два танки е, тримають саме ущілину між скелями. І тут у нас ще один тяжик п'ятдесят Т П, він просувається вперед, але мені здається, що треба допомога саме ось, ну, вже там біля нашої бази, тому що сюди можуть тяжі пролізти, випучивши очі. Отже, це помічає наш герой. Тут головне не втопитися. Треба ще знати, куди проїхати, так? <laughs> І треба повертатися, зустрічати. У нас чим чудовий цей танк? Тут, я так розумію, ось ці чотири снаряди, так? Чотири снаряди. У нас тут альфіще по чотириста. Це ми граємо на дев'ятому рівні. Тож я вважаю, що ця СТшка, вона сама нахлопушувальна, от саме по демеджу. На мою поважну думку. У мене немає її, звичайно. Хто її отримав і хто ще її отримає, я думаю, що... Ну, хто її отримав вже, той е, точно не пошкодував. Якщо, і чому він фонтанчик? Якщо ти на ньому навчишся грати, то ти, ну, просто задоволення на ньому будеш грати. Бачимо, що вже знешкодив одного тяжа. Так? Ми б'ємося на, на СТшці, б'ємося з тяжами зараз. <laughs> По суті. Хоча ми граємо від позиції і ми граємо, бачимо, через імбокущище таке там полечко.
Вже передумали. Очі випучували спочатку, а тепер передумали щось. Не склалося. <laughs> Втратили ми там тяжа. Тут на обсидіані хоче перехитрувати. Хитрун такий виїжджає. Ого. Чудово. Ну, бачите, на обсидіані там мені підписник теж написав, що, ну, я в одному відео розповідав, що чому на обсидіані ніхто не надіслав, так, ну, багато ж хто його отримав. І я так розумію, що поки що епічні на ньому бої не виходять, так, та й тащити на ньому, я так розумію, що це задоволення. <laughs> Так, а ми під калібрами пробиваємо тяжів без проблем. Скільки тут у нас пробиття? двісті шістдесят чотири на дев'ятому рівні. Так. А комуляки, бачите, ну, не, не, ну, ну триста тридцять, так. Але ж комуляки, ми розуміємо, що е, ще те задоволення, якщо екранований танк, і якщо ти гусеницю влучиш. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять вже настріляв, натанкував, до речі, це картонний картон, але натанкував, бачимо, е, вже один постріл танканув все ж таки від Б З тоді. Мікс вже сюди приїхав на допомогу. Тільки вони, знаєте, вони видивлюються, типа, тяжі е, запросили ей ем ікс, щоб він пересвітив, хто, хто тут по ним стріляє. Вони не можуть зрозуміти, звідки по ним стріляє. Ми йому кажемо до побачення. Розвідника знешкоджимо, так? І зараз ще ем ю прихлопушимо. Якраз він так стоїть, повернув башту, він там, у нього свої справи, але у нас, бачимо, пробиття вистачає, щоб полочку зробити. Вірніше, командирську башту пробивати йому. дев'ять вісім по бою. Е, значить, бачу я, що на іншому фланзі, там по берегу, так, там проблеми у нас можуть бути, тому що, тому що там наших зовсім немає. Зараз можуть туди проїхати, забрати нашу артилерію і виїжджати до нас е, на базу. Отже, нам зараз забрати тут обсидіана і більше, в принципі, е, тут по воді нікого немає, і об'їхати їх. Е, навіть можна, можемо заїхати до них на базу, забрати їхню артилерію, так, а потім вже повертатися. Хоча, в принципі, у нас є там ей ем ікс, е, він повинен там захистити базу, і є у нас ес те ер ве. Ну, ес те ер ве, бачимо, стоїть на якійсь такій е, незрозумілій позиції. Можливо, він думав, що все ж таки випучать очі і будуть лізти, але вони випучили очі, а в цей момент чарфутурчик наш поприхлопушував їх там, і вони вже, ну, думаю, таке ще задоволення потрапити під постріл <laughs> чарфутурчика. Це чудово, їдемо, напевне, їдемо за артилерією. А, там ми бачимо ес те ер ве з ем сто три, у них там дуель на дуель. Якщо вони зараз об'єднаються з ей ем ікс, то вони там впораються без проблем.
Не зрозуміло, де Ягдтигр, так? Ну, Тортойс точно поїхав на нашу базу, бо там вже бачимо він із другу артилерію. Вже треба швидко реагувати, тому що не в нашу користь рахунок. Ще спробуй тут і артилерію знайти, <laughs> я вам скажу, що вони ж розуміють, що... Е, а, ну, стріляє, десь звідси стріляв. Чудово. Ось він. Ого. Побачення. Чарфутурщика бачили, до побачення, поїхали далі. По кругу просто проїдемо. Це такий, знаєте, як от винищувач. І хто б міг подумати, це просто С Т, так? Це якби якась, якась там П Т була, так, він, бачили, стояв в імбокущиках, настрілював. А це просто С Т. Но з непоганим барабаном і... Е, ну, в якому плані непоганим барабаном? Що він перезаряджається, в принципі, не, не так довго і е, дуже нахлопушувальною альфою. А друга артилерія, бачимо... А, лорка. Ну, лорка дуже швидка. Так, у нас там бачимо, що поки що нічого не зрозуміло по базі. Щось ей ем ікс то туди, то туди рванув. Все ж таки повертається, тому що треба захищати. Там С Т Р В, напевно, не впорається з Тортойс. Ну, поки що не впорується, я так розумію. Так, і бачимо, де артилерія. В цей момент ми втрачаємо тяжа. Як, та, як Тігр приїхав і знешкодив нашого ей ем ікс. Ми знешкоджуємо в цей момент лорку і вже виїжджаємо теж від імбо кущищів. Один проти двох П Т. У нас не єдиний пошкрябаний. Можемо десь навіть розмінятися. п'ятнадцять метрів від куща не підсвітять. Хоча ще спробую їх підсвітити. Вони, напевне, об'єднаються, один стане за одним, будуть, будуть брати базу. Так, Тортой же ж, е, бро-, сильно броньований рахується. Все, захоплення бази. Чудово. Чудовий у вас план. Але у нашого героя свій план на цей бій. <laughs> І так як він тягнув цей бій весь, е, вірніше, весь бій цей тягнув, то я думаю, що Я думаю, що суперникам зараз буде непереливки. Головне зараз пробити Тортойса і вже виїжджати і е, таку епічну дуельну дуель влаштувати. З як тигром. Ну, все ж таки, бачите, став за імбокущий. Ні, він рухається. От я не, не розумію, навіщо от рухаються е, суперники. Ну, або, наприклад, е, дуже часто бачу, що стали на захоплення і туди-сюди рухаються. Воно ж швидше захоплення все одно ж не буде. <laughs> Стали та й просто стійте. А особливо, якщо там ще кущики. Так, так, так. Комуляка заряджена. Пробивається. Ні. Сильно броньований. Отже, за ним стоїть як тигр. Тут обережно. <laughs> Зараз ще повер... перевернутися. <laughs> Буде супер епічно. Шість ворогів знищено. Е, майже п'ять тисяч настріляно. Напевно, непомітність нормально прокачана. Ось він. Та, в нього там у нас е, повинно два снаряди вистачити, правда? Чудова епічна дуельна дуель. Ох, не вистачило. <laughs> А як же ж так? Ну, це так, бачите, це так е, е, зроблено, щоб бій довше, довше тривав, тому що перший постріл е, було пробиття у нас з альфою чотириста сімнадцять, а другий постріл триста сімнадцять. <laughs> У нас там менше. Зараз перезарядиться. Справжній епічний винищувач. Так. Не хвилюватися тільки. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.